Зі сторони пасіка. Тут усадьба в нас велика. Дуже важко. Все обкосити, до ладу довести, до ума. Це у нас тут хата. Ми колись тут жили, коли діти малі були. У нас тут другий точок пасіка. Приїхали води наляти, бо дуже жарко паре. А воно ще й гримить. Буде дощик, може, дай Боже. Це на нас тут чоловодник. Рамки, вулики, це все тут тримає. Метка качаємо. Ось пасіка. Займаємося вже 30 років. Ну, ще такого руку важкого не було. Бачите, зараз 3 липня. А трава як в серпні, в кінці серпня, жовта, вигорівша. Жарко, бджіки викучується.